Вітаю вас, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Я хочу подивитись для вас карту дня на 15 листопада 2022 року по всіх знаках зодіака. Також хочу вам наголосити на тому, що мій розклад є загальний, а не індивідуальний, тому він може в когось програтися, а в когось ні. Також хочу нагадати вам про те, що я індивідуальних розкладів не роблю, і як тільки я розпочну це робити, я обов'язково вам про це повідомлю. І так, карта дня для овнів. А для овнів випадає старший аркан Маг. Маг вам вказує, що у вас є всі можливості для того, щоб реалізувати всі свої плани, всі свої ідеї, всі свої задуми в життя. У вас є все для цього, просто вам потрібно повірити в себе, в те, що ви можете, в свій талант, в те, що ви така людина, людина гарний оратор, яка може повести за собою людей, в якої може обов'язково буде успіх. І головне просто перебороти всі свої страхи. І ви тоді обов'язково досягнете успіху, головне великого успіху. Просто повірте в себе і пам'ятайте, у вас є всі можливості для досягнення ваших цілей. Наступна карта для тельців. Карта дня для тельців. Для тельців випадає шестірка кубків. Шестірка кубків вказує вам, що сьогодні на вас чекає благополуччя, радість, щастя і святкування чогось в колі родині. Також карта вказує, що буде виникати багато спогадів, спогадів про минуле, про ваше дитинство. Можливо, якась буде і зустріч із людьми з минулого, з кимось із друзів чи однокласників. Також карта вказує, що можете зустріти і свого вчителя чи свого наставника. Така день буде спогадів, приємних спогадів, спогадів із минулого. Але день у вас прийде гарно, радісно, позитивно і перспективно для вас. Наступна карта для близнюків. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає король кубків. Король кубків вказує, що сьогодні такий день, де просто потрібно проявити свої емоції, де ви, можливо, на них давно не зважувалися. Можливо, той день, де пора признатися комусь в своїх почуттях якійсь людині, яку ви давно, які ви до когось відчуваєте. День такий, що От чорна полоса почне від вас відступати, якщо щось було погане. Прийдуть якісь зміни довгоочікувані для вас, зміни на краще, і всі ваші оті негаразди, які колись були, вони будуть обходити вас стороною. І просто не забувайте проявляти свої почуття до своїх рідних і до своїх близьких. Наступна карта для раків. Карта дня для раків. А для раків випадає дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків вказує, що сьогодні буде гарний день. Карта така радості, веселощів. Вказує, що якщо навіть якихось серйозних причин для свята у вас і не буде, то просто побалуйте себе якимось вихідним, полініться трошки, займітеся тим, що ви так давно хотіли зробити, але у вас на це не вистачало часу. Просто проведіть час із людьми, яких ви закоханими своїми, або з вашими друзями, або з вашою сім'єю, вашою родиною. Сьогодні день буде такий, що настрій у вас гарантований. І якщо ви розділите свій настрій із людьми, які вас оточують, то це обов'язково аукнеться для вас чимось хорошим у майбутньому. Просто сьогодні ви можете собі дозволити багато, але головне не перестаратися. Сьогодні зміни і день такий гарний у всіх, зміни будуть у вас у всіх сферах вашого життя. Тож просто насолоджуйтесь життям і радійте тому, що ви маєте. Просто радійте. А якщо і виникатимуть у вас якісь негативні емоції, от якісь думки, просто женіть їх від себе. У вас немає ніяких поводів для того, щоб думати про щось погане. День буде гарний, радісний, позитивний і емоційний. Наступна карта для левів. Карта дня для левів. А для левів випадає семірка кубків. Семірка кубків вказує, що ви багато мрієте, але всі свої мрії ви не наважуєтесь втілити у ваше життя. Просто вам потрібно бути трошечки більш рішучими. І просто от подумайте, багато мрій, звичайно, є в житті, які важко втілити в життя, але багато з них є, які реально втілити в своє життя. Просто подумайте, що ви можете зробити, що ви не можете зробити. І якщо є ті мрії, які ви можете втілити в життя, то дійте і не здавайтеся, не бійтеся, а йдіть вперед і досягайте всіх цілей, яких ви собі поставили. Не просто мрійте і нічого не робіть, а мріючи, досягайте своїх цілей. Не бійтеся, головне, нічого.
Наступна карта для дів. Карта дня для дів. А для дів випадає двійка жезлів. Двійка жезлів вказує, що сьогодні ви будете зважувати всі за і проти, оцінювати можливості, перспективи на майбутнє, приймати якесь важливе рішення. Головне, пам'ятайте, що від вашого рішення, від того, що ви приймете, буде залежати доля людей, які вас оточують, якийсь спільний проект, який ви давно робите. Просто гарненько подумайте і не робіть цей день досить важливих справ, просто гарно подумайте. І в наступний день обов'язково зможете прийняти те вірне рішення, яке ви так давно хотіли. Наступна карта для Терезів. Карта дня для Терезів. Для Терезів випадає трійка мечів. Ну, трійка мечів – це сама добра і сама позитивна карта, яка могла тільки випасти. Карта вказує, що будуть якісь негаразди, будуть якісь проблеми, якісь негативні емоції. Ви сильно берете все близько до серця, багато переживаєте, багато хвилюєтесь, і це впливає на вас. Хто має якісь проблеми з серцем, перестаньте брати так все близько, всі негаразди от близько до серця. Це буде тільки вам шкодити, а не поліпшувати ту чи іншу ситуацію. Просто перестаньте брати близько все до серця, і все саме вирішиться, і все само по собі налагодиться. Думайте більше про позитивне, а не про негативне, бо думаючи про негативне, ви його просто притягуєте. Наступна карта для скорпіонів. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає двійка кубків. Двійка кубків вказує на якісь спілкування по інтересам. Можливо, в когось будуть якісь переговори, щось на роботі буде, якісь такі справи, які будуть виникати між двома людьми. Також карта вказує на якусь закоханість, на якусь романтичність, на якийсь, можливо, такий новий роман в когось, в когось якесь примирення, якщо була конфліктна ситуація, в когось якась просто романтична вечеря і добре проведений вечір із другою своєю половинкою. День буде добрий, гарний, радісний і позитивний для вас. Просто цініть те, що ви маєте, і насолоджуйтесь тим, що ви маєте.
Карта дня для стрільців. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає десяточка кубків. Десяточка кубків вказує, що це на вас чекає радість, святкування, щастя, задоволення. Дім – повна чаша. У вас є все, у вас задоволені всім, що маєте. Просто приділіть час собі, рідним і своїм близьким. Просто відпочиньте і насолоджуйтесь життям. У вас є для цього всі підстави. Наступна карта для козирогів. Для козирогів теж випадає десяточка кубків, яка вказує, що ви просто раділи і насолоджувалися своїм життям, цінили все, що ви маєте, і просто раділи кожній хвилинці свого життя і гнали від себе всі негативні емоції, які можуть тільки виникати. Впускали в своє життя тільки позитив, добро і щастя. Наступна карта для водоліїв. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає вісімка кубків. Вісімка кубків вказує на те, що сьогодні от ви просто зіткнетеся із змінами, ви не задоволені своїм життям. І щоб знайти своє щастя, вам необхідно змінити своє ставлення до життя, можливо, змінити свій життєвий маршрут, можливо, поставити якісь собі нові цілі і просто прямувати до них. Також сьогодні карта вказує, що вам необхідно попіклуватися про свої фінанси і вберегтися від великих втрат, про які ви згодом можете прожалкувати. Також ця карта вказує про те, що може хтось піти. Можливо, родичі приїжджали якісь до вас і просто поїдуть. Просто зміни, зміни для вас в цей день будуть виникати. Наступна карта для рибок. Карта дня для рибок. Для рибок випадає королева мечів. Королева мечів вказує, що сьогодні у вас такий буде досить тяжкий день із багато якимось, можливо, конфліктів чи якихось перешкод на вашому шляху. Але, незважаючи на це все, ви досягнете успіху завдяки своєму, скажімо так, холодному розуму і вірності прийнятими вами рішень. У вас обов'язково все вдасться, незважаючи на всі негаразди, ви доб'єтеся бажаного успіху, як би важко вам це не було. Також карта вам радить бути трошечки пом'якшими, добрішими до людей, які вас оточують.
Бажаю всім гарного, прекрасного дня, радісного, а головне мирного дня. І підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Для мене дуже важливо бачити, подобається вам моя робота чи ні. Дякую всім за увагу. До побачення!